Шановні колеги, дорогі друзі, сьогодні ми відзначаємо одне з найважливіших свят єврейського народу – Йом-Кіпур, День спокути. Це час глибокого внутрішнього роздуму, коли кожна людина замислюється над своїми вчинками, шукає шляхи до духовного очищення та оновлення. Для нас, людей медицини, це свято має особливе значення. Ми щодня стикаємося з людською вразливістю, болем та надією. Йом-Кіпур нагадує нам, що важлива не лише турбота про тіло, а й турбота про душу, про милосердя, співчуття та вміння прощати. Сьогодення вчить нас відповідальності перед собою, перед близькими, перед суспільством, але воно також дарує надію виправити помилки, поновити стосунки, зміцнити віру в добро. Нехай цей Йом-Кіпур стане для кожного з нас моментом тиші та внутрішнього світла, часом примирення та духовного зростання. Бажаю вам та вашим родинам здоров'я, миру та благополуччя. Гмар Хатіма Това. Нехай всі ми будемо вписані в книгу життя на добрий рік.